Я вас прошу, відійдіть, будь ласка.
От ти бачите,
Він був. А 2,5 години назад. Свиня ти жирна.
Я би вам не радив ображати працівника міліції.
Я не ображаю, я говорю.
Чому ви ображаєте?
2,5 години назад він не представився. І оце вот, оце вот. Да, я не трону нічого. Чого ви прикриваєте камеру? Відійдіть. І оцю от корочку він не показав за 2,5 години, бо і не пос'їжджались ви всі. І вони сиділи в машині, коли людина під іскрою була, вмирала. Вона вже померла. От на їхніх совістях і на ваших має бути. Витягували люди прості.
Спокійно, не кричіть.
Та тому що совість треба мати.
Емоції, будьте добрі.
Совість свою треба мати. Тут прямо. Скоро визивайте експертизу, можна провести тут, а не підробляти експертизи.
Ви цього зробити не хочете.
Ми хочемо. Ми хочемо. Давайте всіх людей берете автобус на свої кошти.
Я вам пропонував.
Весь автобус, шановний, весь автобус всіх людей забирайте в машини і везете в скору.